Еще одна пожарка, поджарка на подъезде. Уже начали тушить.
О пів на першу ночі центр Дніпра, просто посеред житлового двору, палає двоповерхівка. Приголомшеним сусідам не до сну. Прямо під їхніми вікнами рятувальники приборкують пожежу. Результат – врятовані мешканці, але дім геть непридатний для життя. Купа попелу та зотлілих речей. Саме так виглядає будинок, який вночі майже знищило полум'я. Приборкувати пожежу рятувальникам довелося понад дві години. Оксана прокинулась вночі від крику сина. Той галасував: будинок горить.
Он это увидел. Он закричал, что все просыпаемся, пожар. Буквально за несколько секунд мы вы- выбили окно и выскочили. Сын поранил руку, ш- руку зашили. Выскочили босиком, без одежды. Документы сгорели все. У нас нет ни одного документа.
Дізнавшись про пожежу, допомогти родині приїхала навіть вчителька їхньої доньки. На камеру схвильована жінка говорити відмовилась. Поза кадром розповіла, привезла погорільцям теплі речі, аби хоч якось підтримати. Як палав будинок, на власні очі бачив сусід Олександр. Каже, в двоповерхівці чотири квартири. В двох із них проживали люди. Припускає, причина пожежі – нещасний випадок.
У меня такое ощущение, что это все-таки топили. Что-то, или может, проводка. Это очень страшно.
Під час пожежі постраждали чоловік та жінка. Люди отруїлись чадним газом. У важкому стані їх шпиталізували до лікарні.
Було встановлено, що горить будинок на площі двісті п'ятдесят квадратних метрів. Пожежу локалізовано о другій годині чотири хвилини та ліквідовано о другій годині сорок вісім хвилин. Врятовано дві людини.
Їх життю нічого не загрожує. Попередньо це замикання, цей факт зафіксовано.
От тільки у постраждалих мешканців зовсім інша версія. Люди підозрюють, що це міг бути навіть навмисний підпал.
А как это могло произойти случайно, если оно загорелось там, где нет ни проводки, ни каких-либо горючих жидкостей, ничего?
Хто і навіщо міг підпалити житлову двоповерхівку із людьми всередині? Остаточну причину нищівної пожежі правоохоронці визначать лише після низки експертиз. Альбіна Гриненко, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.